Дитячий домашній костюм Lily and Dan Aldi, кофтинка і штанці. Лише 190 гривень за ось такий класний комплект. В лоті буде аж 12 комплектів і ціна лоту 2280 гривень. Дивимось, які вони в нас є. Ось такі рожеві, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Тут іде 63% бавовна. Покажи, будь ласка, які ще тут у нас вони. Дуже гарні, дуже м'якенькі. Так, розміри 62, 68, 8, 74, 80, 86, 92, 98, 104. Є в пакуванні, є без пакування. Як ви бачите, йдуть кнопочки. Дуже класно дитина зручно буде одягатися, роздягатися. Ось такі рукавцята йдуть. Далі резиночка. Вона і триматиме, але водночас не буде тиснути. Показую рожевий. Дуже класна ціна, якщо у вас магазин дитячого одягу, 190 гривень. Сезонний зараз товар, адже зараз уже холодно. Подивіться, дуже м'який, на дотик тактильно приємний, не кусючий, ніде нічого. До речі, не потрібно не гладити абсолютно нічого. І ось такі сіренькі. Так само кнопочки, декорація така, дуже класний. Класні костюми. Насправді 190 гривень за ось такий комплект. Звертайтесь до наших менеджерів. Залишаю знизу під відео повністю всю інформацію, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже у нас є класні новинки, акції, щоб завжди бути в курсі всіх подій.